Доброго дня, шановні колеги. Я хотів би вам представити такий клінічний випадок, котрий відповідає темі <clears throat> больового синдрому і називається «Коли біль сильніший, ніж показує status localis». До нас в клініку звернулася жінка 72 роки зі скаргами на досить сильний біль у правому вусі та закладеність вуха. При зборі анамнезу з'ясувалося, що вона після переохолодження відчула закладеність вуха і легкий біль. Звернулася в аптеку, де їй запропонували краплі Отипакс. Вона їх крапала 3 дні, але закладеність і біль ставали тільки більше. І вона звернулася до лікаря. При огляді ми побачили здорове вухо, в неї були екзостози, слуховий прохід був звужений, тому справа після того, як ми почистили нашарування епітелію та слиз гній, побачили ось таку картину. Слуховий прохід був дуже звужений, ми навіть не могли пройти ендоскопом. Потім, після лікувальних вправ, ми встановили діагноз гострий зовнішній отит справа і екзостози слухових проходів. Було призначено полідекса краплі вушні у праве вухо, і для зняття больового синдрому призначили препарат німесуліду 2 рази на добу на 3-5 днів. На третій день лікування після созвону з пацієнткою ми з'ясували, що слух в неї покращився, закладеність майже пройшла, біль, якщо і залишився, то досить незначний, і вона дуже задоволена лікуванням. Що хотілося би уточнити у наших експертів? Коректність призначення лікування в аптеці, важливість санації вуха для підвищення ефективності місцевого лікування і необхідність попереднього огляду для встановлення конкретного діагнозу. Дякую всіх за увагу. Разом до перемоги.
Все буде Україна!
Андрій Володимирович, насамперед хочу вам подякувати за цей клінічний кейс. У нього є свої особливості. І от <clears throat> перше, з чого я почну, якраз з особливостей. І хочу звернутися до Володимира Васильовича, щоб він от сказав, в чому особливість ось цього епізоду зовнішнього отиту.
Ну, для цього були анатомічні предпосылки. Это узкий зовнішній слуховий прохід, экзостозы <clears throat> и попадание инфекции при туалете, попадание воды нерідко приводят к развитию зовнішнього середнього наружного отиту. И в целом лікар успішно справився за допомогою препарата полидекса, который включает в себя полимиксин и
Неоміцин.
неомицин, который влияет, подавляет около 26 збудників запалення. Все дуже розумно.
Дякую, Володимир Васильович. І от ми досить часто чуємо такі запитання стосовно необхідності впливу на грибкову флору у пацієнтів з гострим зовнішнім отитом. І отут я би хотів звернути увагу, шановні колеги, що зуд, який є, або свербіння, яке є у пацієнтів із гострим зовнішнім отитом, він зв'язаний не скільки із грибковою флорою. Грибок не є актуальною флорою при гострому зовнішньому отиті, а він зв'язаний із структурними змінами зовнішнього слухового проходу, зокрема із вираженим набряком. І під час набряку шкіри зовнішнього слухового проходу і вираженого запалення у цій шкірі розвивається щось по типу неврита ось оцих дрібних нервових закінчень, яких, ви знаєте, є дуже багато в шкірі, і, відповідно, виникає ось оце відчуття свербіння на фоні болю. І от іще обов'язковим компонентом ефективного лікування зовнішнього отиту є комбінація антибіотиків разом із потужним протизапальним кортикостероїдним препаратом дексаметазоном. Юрій Володимирович, будь ласка, іще ось про це давайте два слова.
Ну, в даному випадку, дійсно, у даному клінічному кейсі, який був представлений, больовий синдром пов'язаний саме із подразненням цих нервових волокон, які за рахунок набряку проявляють себе, тому протизапальна дія дексаметазону також проявляється і місцево, оскільки це є комбінований препарат.
Дякую. І от <clears throat> я хочу подякувати Андрію Володимировичу за адекватне знеболення, тому що ми знаємо, що у пацієнтів із зовнішнім отитом дійсно больові відчуття, вони значно переважають ту об'єктивну картину, яку ми спостерігаємо. І тому саме у таких пацієнтів доцільно комбінувати топічну терапію з використанням, зокрема, полідекси і системного знеболення. І він дуже доцільно вибрав препарат, який на основі німесуліду. Ми знаємо, що у цієї молекули досить потужні знеболюючі властивості. І ще би один такий цікавий аспект, який сприяє формуванню зовнішнього отиту. Ми пам'ятаємо, що наша шкіра має або нейтральну, або слабокислу реакцію, і, відповідно, це є один із компонентів, які забезпечують резистентність шкіри. У пацієнтів з гострим зовнішнім отитом підвищується лужність шкіри, реакція шкіри стає лужною. І тому звертаю вашу увагу, що в полідексі є ще лимонна кислота не як консервант, а як компонент фармакотерапевтичного впливу, скерований на підвищення кислотності шкіри, і таким чином підвищується її бар'єрна функція, зокрема, з точки зору розмноження мікроорганізмів. Володимир Васильович, я правильно орієнтуюся в зовнішньому отиті?
Так. Так.
Угу.
Цілком.
Угу. Андрій Володимирович, таке запитання до вас. Скажіть, будь ласка, наскільки, от згідно вашої практики, от можна призначити краплі до вуха і капає собі пацієнт. І друге, ми розуміємо, що є структурні зміни, є особливості от анатомії зовнішнього слухового проходу. Наскільки доцільно іще наш професійний туалет за шкірою зовнішнього слухового проходу у пацієнтів з гострим отитом зовнішнім?
Доброго дня, Володимир Васильович, доброго дня, шановні колеги. Я можу сказати, що за власним досвідом, що якщо ми лікуємо зовнішні отити краплями і пацієнт не має змоги приходити на туалет і чистку вуха, то ефект дуже різко знижується. <clears throat> Тому що краплі не дають свого позитивного ефекту, вони змішуються з виділеннями, з нашаруваннями. І, ну, я можу сказати, що ось мій досвід такий.
А йому запитання можна?
Дякую. Ваш досвід сходиться із всіма принципами і засадами доказової медицини. Ну, у наших колег є ще запитання до вас. І от Юрій Володимирович хоче два слова.
Так, я хотів би вас запитати, чи було зниження слуху даного пацієнта? І наскільки воно було зниженим, чи провіряли ви і відновилось, чи воно після вашого лікування? Оскільки,
Перевірка слуха не проводилася на момент огляду, тому що пацієнтка, так скажемо, в неї був вікові зміни слуху. Ми перевірили їй шепітну мову, перевірили, потім провели туалет, і слух значно покращився вже після туалету слуху. Пацієнтка сказала, що її, слух відновився до тих рівнів, що в неї був.
ну, це дуже приємно було чути, адже в результатах у вас було записано, що зменшився біль буквально на другу-третю добу після прийому і відновилася і покращилась функція загального стану.
Андрій Володимирович, ну, у нас уже, як кажуть, знаєте, трошки помінялися ми місцями, тому мені би не хотілося, щоб це було несправедливо.
Так.
Звертаюся до вас. Можливо, ви би хотіли задати ще якісь питання експертам з оцінкою цього клінічного кейсу.
Ну, ми звикли призначати досить широко препарат кандібіотик, ось з оглядом на те, що можлива наявність грибкової флори. Для мене було досить цікаво побачити швидкий гарний результат при гострому отиті на краплях полідекса.
Ну ось таке питання. Чи можна у аптеці призначати лікування без огляду лор-лікаря?
Дуже дякую вам за запитання. Ну, от стосовно системної антибактеріальної терапії, я адресую це запитання Володимиру Васильовичу.
Ні, при зовнішніх отитах немає потреби призначати системну антибіотикотерапію. В 99% випадків це не потрібно, і місцеве лікування дає дуже гарний результат. А Андрій Володимирович, а кажіть, будь ласка, оптику ви использовали при туалеті зовнішнього слухового проходу?
Так, мікроскопію і ендоскопію використовував в повному обсязі. Це дозволило досить ретельно і чисто <clears throat> провести туалет.
Дуже дякую. Шановні колеги, ну от, напевно, <clears throat> я би хотів підвести такий невеличкий підсумок під нашим обговоренням. Особливості зовнішнього отиту полягають в тому, що больовий синдром є абсолютно таким досить вираженим, і він не співпадає із оцінкою клінічної картини. Тому він вимагає, як правило, додаткового знеболення, раз, і друге, такого потужного топічного лікування у вигляді комбінації двох антибіотиків, які перекривають антибактеріальний спектр зовнішнього отиту, і обов'язкова комбінація із гормоном, оскільки тільки антибактеріальна терапія, вона може вплинути на мікробіологічний спектр, але не впливає на запалення шкіри зовнішнього слухового проходу. Тому тільки комбінація з гормоном і двох антибіотиків дає ефективність в швидкому лікуванні. Системна антибактеріальна терапія для лікування зовнішнього отиту не показана, знову ж таки, із-за тих міркувань, що є структурні зміни, порушення мікроциркуляції в шкірі, і, відповідно, цей антибіотик просто не попадає у шкіру зовнішнього слухового проходу. Тому я хочу подякувати нашому колезі, що було вибрано адекватне правильне лікування. І на завершенні я би хотів, можливо, коментар наших колег. Будь ласка, Юрій Володимирович.
Да, я підняв руку спеціально, хотів перепросити, тому що, власне, Андрій Володимирович, він не отримав відповіді від нас на одне запитання, яке він записував і ще його озвучив. Чи може у аптеці фармацевт призначати лікування такому пацієнту?
Я думаю, що в жодному разі не може фармацевт призначати лікування такому пацієнту, ну, крім максимум це знеболюючого загального, і спрогнозувати, що це буде ефективно, ми також не можемо, оскільки больові відчуття кожен пацієнт має не тільки при зовнішньому отиті, але й гострий середній отит, або ж і фурункул зовнішнього слухового ходу, і об'єктивно оцінити стан може тільки отоларинголог і надати кваліфіковану допомогу. Думаю, ви погодитесь з моєю думкою.
Абсолютно погоджуємося. Ну, Андрій Володимирович, я хочу вам подякувати. Можливо, якщо у вас є ще якісь запитання, ви, будь ласка, задавайте.
Дякую. Отримав відповіді у повному обсязі.